Необхідно забезпечити нову якість наших Збройних сил, нову якість Національної гвардії. І йдеться про новітні зразки техніки, які зараз поставляються до наших військових. Зараз ми з вами мали можливість подивитись такі зразки. Зокрема, я хочу сказати, що навіть тільки в сегменті БТРів у нас є вже з десяток пропозицій наших вітчизняних виробників. Тобто вже починається конкуренція. В той же час зараз ми з вами бачимо нові зразки БТРів, які використовують саму сучасну технологію і виробництва, і підготовки їх до бою. Це БТРи, які мають назву «Козак». Поруч з ними ви бачите потужні машини, які мають назву «Шреки». Тобто все це стає зараз до лав Національної гвардії. Аналогічні зразки будуть використовуватись Збройними силами. Мені дуже приємно, що ми сьогодні саме з вами зібрались, тому що у нас відбувся рік, як була створена Національна гвардія. 13 березня минулого року я підписав закон про створення Національної гвардії, яка гідно себе зарекомендувала, захищаючи Україну, захищаючи її і на фронтах перед зовнішнім ворогом, і перед ворогом внутрішнім. Ви знаєте, що дуже важливо, і на що б я звернув увагу, коли ми з вами зараз оглядали цю техніку, що ми дбаємо не тільки про зразки бойових машин. Зрозуміло, що ми повинні розраховувати в першу чергу на власні сили. І саме тому національний виробник сьогодні є головним постачальником зброї, військової техніки до лав Збройних сил Національної гвардії. Але зверніть увагу, що поруч з військовими машинами є машини, які забезпечують побут наших військовослужбовців. Це дуже важливо, щоб вони себе комфортно почували, де б вони не знаходились. Це стосується і потужних пересувних лазень, це стосується і агітаційно-пропагандистських машин, які створюють нормальні комфортні умови для наших військових, які можуть подивитись і сучасні фільми, і подивитись телевізор, буквально перебуваючи на передових рубежах. Ви бачили можливості техніки також пересувної, які буквально протягом 10 хвилин випускають високоякісну бойову газету, бойові листки. Ви бачили також і пересувні вагончики, які дають можливість комфортно відпочивати нашим військовослужбовцям. Причому для того, щоб такі вагончики завести і розгорнути в умовах навіть бойових, потрібні ні доба, ні тиждень, а буквально лічені хвилини, коли вагончик підвозиться, розгружається автоматично і вже він готовий до використання. В ньому є всі можливості і для відпочинку, і для того, щоб навіть подивитись телевізор. Тобто це нормальні умови для наших військових. І це дуже важливо, щоб вони відчували, що не тільки дбає країна про сучасну військову техніку, про сучасну зброю, але і про можливість їм відпочити, про можливість нормально знаходитись в нормальних побутових умовах. Що стосується інших проблем, безумовно, їх багато. Але разом, шановні друзі, мобілізуючи весь потенціал нашої країни, ми зможемо їх розв'язати, ми зможемо захистити нашу рідну країну. Зараз ці машини будуть проходити випробування по всій програмі, починаючи від того, як броня витримує спеціальні кулі, і завершуючи навіть підривами цих машин, щоб ми бачили, наскільки буде висока живучість екіпажа навіть в тих умовах, в яких інші машини фактично повністю знищуються.
Отрывать будем неоплаченную машину.
Це технологічні і питання, які, ви знаєте, все одно, це достатньо дуже серйозно, тому що ми дбаємо про життя наших військових. Це для нас головний пріоритет. Але я що хочу сказати, говорячи про ці машини, про іншу техніку, яку зараз починають виробляти наші підприємства. Вона не просто відповідає тим умовам бою, який нав'язує нам ворог. Але вони відповідають найкращим зразкам сучасної військової техніки в світі. І це не перебільшення, шановні друзі. Єдина їх відмінність – це те, що вони вдвічі-втричі дешевше, ніж ті зразки, які сьогодні демонструються на провідних виставках військової техніки і зброї. Сподіваюся, що у нас буде можливість отримати достатню кількість нової сучасної техніки і український виробник, який сьогодні також разом з армією, разом з Національною гвардією отримує нове дихання, нову якість, що він повністю забезпечить всі наші потреби.